Вітаю у промову. Чи любите ви щось робити на ночь глядя? По-перше, народна мудрість переконує, що ввечері краще нічого не вирішувати, адже ніч мати дасть пораду, або ж ранок підкаже, що вечір не скаже. А по-друге, українською на ніч дивитися не треба, адже російський вислів «на ночь глядя» має чудовий український відповідник – проти ночі, рідше навпроти ночі, що означає пізно ввечері, перед настанням ночі. Наприклад, не проти ночі згадувати – це страшно або дуже неприємно згадувати. Леся Українка запевняла: не згадуй проти ночі, бо присниться. А я ж нагадаю, що словосполука «глупа ніч» не має нічого спільного з дурістю чи нерозсудливістю. Глупа ніч означає пізній час ночі, або ще кажуть «добра ніч». Ніч зоріти – це не спати всю ніч, але також не рекомендовано. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що дивитися можна не на, а у ніч, тобто у простір, охоплений нічною темнотою. А робити, казати чи згадувати можна лише проти ночі.